Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Любов Гончар, я суддя Вищого адміністративного суду України у відставці, кандидат юридичних наук, начальник відділу підготовки суддів-тренерів Національної школи суддів України. Я хочу виступити з вступним словом до нашого курсу про публічні закупівлі. Публічні закупівлі – це не просто розподіл державних коштів, а рушійний механізм економічного розвитку країни. Конкурентні торги залучають до участі різні компанії, що сприяє підвищенню якості послуг і товарів, а також зниженню їхньої вартості. Участь у публічних закупівлях дозволяє компаніям-стартапам та представникам малого бізнесу стати конкурентноспроможними та розширити свою діяльність. Вже майже 3 роки в Україні діє воєнний стан, що передбачає, зокрема, і особливі порядки та процедури здійснення повноважень органів державної влади, підприємств, установ і організацій. Надважливим, гострим та актуальним питанням наразі є здійснення публічних закупівель для забезпечення потреб армії, медичних та реабілітаційних закладів, закладів освіти та й загалом забезпечення функціонування країни та суспільства. Тому знання стандартів, за якими відбуваються публічні закупівлі, особливості здійснення публічних закупівель під час дії воєнного стану, співвідношення норм закону про публічні закупівлі та постанов Кабінету міністрів України, що регулюють питання публічних закупівель під час дії воєнного стану, є необхідним для суб'єктів, які є учасниками цих правовідносин, для контролюючих органів, а також і судів, які розглядають спори цієї категорії. Після завершення воєнних дій будуть актуальними проекти з відбудови країни, і публічні закупівлі знову стануть ключовим інструментом їхньої реалізації. В межах гармонізації національного законодавства до стандартів ЄС та виконання вимог угоди про асоціацію з ЄС у сфері публічних закупівель залишилося багато проблемних моментів, які виникають на рівні правозастосовної практики та проілюстровані в судовій практиці національних судів. Адже судова практика – це живе право, аналіз якого дає можливість встановити якість законодавства в означеній сфері та запропонувати подальшу карту реформ. Сфера публічних закупівель – це динамічний світ, де стикаються інтереси держави, бізнесу та суспільства. Розгляд спорів цієї категорії в судах став невід'ємною частиною судової практики та ключовим елементом для забезпечення прозорості, справедливості та законності у сфері публічних закупівель.
Враховуючи цю надзвичайно складну та важливу роль суддів, Національна школа суддів України у співпраці з програмою ЄС з підтримки управління державними фінансами в Україні розробили тренінг «Розгляд спорів щодо публічних закупівель адміністративними і господарськими судами». Протягом 2023 і 2024 років нами прочитано серію цих тренінгів для суддів першої та апеляційної інстанції, адміністративних та господарських судів, а також помічників суддів. Для подальшої популяризації зазначеної теми нами з проєктом прийнято рішення про створення дистанційного курсу, в межах якого наведено та досліджено стандарти Європейського Союзу в означеній галузі, надана інформація про органи, відповідальні за регулювання та контроль публічних закупівель, викладені ключові норми закупівельного законодавства, акцентовано увагу на особливостях здійснення публічних закупівель у період дії правового режиму воєнного стану. Проаналізовані актуальні позиції Верховного Суду у вирішенні спорів про публічні закупівлі, надана можливість суддям та помічникам шляхом вирішення практичних завдань вдосконалити свої навички у розгляді цих спорів. Бажаю вам успішного навчання та плідної роботи!